Я би зараз не загадував дуже далеко. Я вважаю, що є перше завдання – це демократично провести вибори. І це перша позиція, яку ми повинні в Україні провести. Останні вибори Європейський Союз і весь світ практично, не одні, багато виборів визнавав демократично пройденими. І я вважаю, що для нас зараз саме головне зробити цей крок. З'явиться нова ситуація зразу після цього. Тому що ми сьогодні знаходимося під дуже жорсткою критикою. І я визнаю, по багатьом моментам ми не змогли зробити так швидко те, як хотілося. І, безумовно, в демократичній країні, а я хочу нагадати, що нам трошки більше 20 років, і не чекайте від нас дуже таких кроків і таких стандартів, до яких країни європейські проходили сотні років. Тому спочатку вибори. Після цього у нас, якщо нам вдасться перемогти, у нас буде довіра людей і у нас буде абсолютно інший мандат. Після цього я вважаю, що ми будемо готові до конструктивних розмов. При цьому, якщо ми зробимо якусь помилку і буде сценарій «виграла умовна опозиція», ми спокійно повинні прийняти цей варіант і визнавати такі правила гри.
А було питання про Юлію Тимошенко.
Я сказав, що до цього потрібно повернутися, тому що говорити зараз про це потрібно отримати мандат довіри від людей, тому що якщо це така колосальна проблема, то про це повинні висловитись і виборці своїми голосами в першу чергу. Давайте послухаємо виборця.